Отже, всім доброго дня, з вами знов FEIDAL, Назар, вітаємо вас. Вже ми давно не бачили відео, воно не знімав, була у нас проблема трошки з відеокамерами. Сьогодні будемо робити у нас мармурін, торцовочка, вельвет, латекс мат на підложку, вельвет тонований E67, доза 20% на 2,5 літри. Зараз стіни вже прогрунтовані як ґрунтом. Чекаємо, будемо закатувати фарбою і наносити вельвет. Далі ми вам покажемо. Так, Віталій проклеює скотчем по периметру. Хотів би вам сказати, шановні мастера, в суботу, в неділю проводиться майстер-клас в епіцентрі, номер телефону. Бачите завжди як на ролику, підходьте. Дамо попробувати матеріал, тут є багато там новинок, тобто та сама ж магія, дамо попробувати мармурін, є на майстер-клас, іненшпатель, різні моделіючі маси. Також ще би хотів подякувати нашому майстру Віктору з Львова, яку створює спілку мастерів. Кого цікавить, номер Віктора бачите зверху на ролику. Задзвоніть, він вам підкаже, що детальніше, які в нього там є програми по об'єктах. Далі йде процес знімання. Отже, зараз після того, як стіна висохла, ми просто закатуємо фарбу в один шар латекс мат в кольорі E67, тоновано також 2,5 літри на 20% дози. Акуратно. Тонким шаром під вельвет, не треба сильно фарбу розкатувати, бо пізніше, якщо дуже грубо розкатати фарбу, буде поперистість на стіні. Акуратно наносимо і стараємося фарбу розкатати максимально. Просто розкатуємо фарбу тонким шаром. По-перше, тонким скорше висихає шар. По-друге, не буде поперистості на вельветі. Латекс, як бачите, катається досить хорошо. Тобто ми заходимо, от бачите, заходимо на стик, де сухе, де мокре. Нема ніяких напливів фарби, гарно фарба лягає. Дуже легка в роботі. Так що далі йде процес, покажемо вже нанесення другого шару вельвету. І все поступово.
От, для нанесення першого шару. Ну, то якби у нас йде вельвет під торцовочку, мармурін під гротто йде в один шар. Плотненько наноситься. Наносимо, легенько стягуємо, робимо легеньку якусь структуру.
Яка красота, да?
З кольором дуже вважати. Тобто, якщо вельвет в кольорі робити, ляпушки білі, тонувати максимально світлий. Тобто, чим машинка може зробити колір чи мінімально, так його і тонувати. І тут якби от наносимо просто такий один шар вельвета для нанесення. Далі ми покажемо, як розставляються точечки. Так. Етап. Перший, другий, третій, четвертий етап. Міні FEIDAL Antique декор типу мармурін міні. Відро мармурін не перемішується, відкривається акуратно, торцується. Віталій, зараз покажемо наше торцювання типу гротто. Акуратненько, терочкою, хаотично виставляємо дрібненькі точечки. Даємо їм підсохнути і легенько розглажуємо. Акуратне розставляння. Стараємося не робити великих ляп. Ну, це вже в кожного мастера як виходить. В принципі, часом по бажанню клієнта хтось хоче, щоб і були більші ляпки. От тут вже зараз тут ця стінка вже вжата. От ви бачите. Колір знизу є E67 і біля ляпушка. В принципі, його можна лишати так. Але в даному випадку заказчик хоче, щоб воно було стійке до миття. Тобто ми його будемо ще скривати фільтр ефектом з блисківками. Акуратно торцуємо і розставляється. Такий йде процес. В кінці це все зафіксується бльосточками. Сама головна задача в цьому декорі — акуратно розставити точечки. Можна працювати вдвох. Один розставляє, другий підполіровує. Таке воно виходить в вологому вигляді і підполіроване воно буде вже отаке у нас. Ось так.
Отже, робота наша закінчена.
Майстер недовольний.
Майстер. Одним словом, що ми наносили поступово? Акрил ґрунт і латекс мат в один шар в кольорі E67, тонований на 25% або 20%. Вельвет так само тонований в E67 на 25%. І мармурін міні торцовочка під гротто. В кінці це все закріплювали бльосками фільтр ефект. Зараз невеличка екскурсія. Що у нас вийшло?
Що у нас вийшло, що у нас вийшло, все воно вийшло. Дикарі.
Отут видно, як воно грає світлом і з тінями.
Десь видно, а десь бльоски видно, десь не видно. Трошки є бльоски видно, не видно. Можна було дати і більше бльоски. Ну, це таке. Ну, воно що бльоски, бльоски. То ще шафа поставити, ще відб'є в дзеркало, собі річники поставити.
Так воно виглядає.
Зараз воно вже висохло.
Так.
Все вже, так? Тепер такого, що то має бути?
Юрій, що вам подобається?
Що то має бути?
Подобається?
Так, може бути.
Може бути. Значить, клієнт задоволений. До зустрічі. Дивіться відео, ставте лайки, номер телефону бачите зверху.
Може бути.
Щасливо!